Вітаю вас, до вашої уваги програма «Актуально». Тренер повинен вчитися усе життя. Якщо перестав учитися, значить перестав бути тренером. Так свого часу сказав Валерій Васильович Лобановський. 6 січня йому виповнилося б 75 років. Футбольний маестро, якого немає з нами уже майже 12 років, назавжди увійшов в історію як геніальний стратег та найкращий тренер київського «Динамо». Валерія Васильовича знав та поважав увесь футбольний світ, а його методикою і досі користуються сучасні фахівці. Саме про нього, великого Лобановського, людину, яка своїм талантом прославила Україну, і будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». А до розмови в студії ми запросили заслуженого майстра спорту України Вадима Євтушенка та відомого спортивного журналіста Валентина Щербачова. Панове, я вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, оскільки наша програма приурочена дню народженню Валерія Васильовича Лобановського, перше запитання логічне: як він його відзначав?
Ну, Вадим, так.
І чи любив він зрештою? Так.
Ну, он отмечал практически всегда на сборах этот день рождения, потому что мы собирались, ну, если не на сборах, то уже в процессе тренировок, потому что мы в то время начинали, после Нового года, уже 3 числа мы начинали тренироваться. Вот, поэтому был двухразовые тренировки были каждый день, то ли здесь в Киеве, то ли мы уезжали сразу в Гантиади, потом появилась у нас Штутгарт появился.
Так. Уже можливість в Німеччині так більш цивілізовано.
Да, к концу, да, нашей совместной карьеры, так сказать. Поэтому, как правило, он отмечал в кругу друзей. Нас, конечно, футболистов он не приглашал на день рождения, <laughs> поэтому сложно <laughs> сказать, как это все выглядело.
Ну, але ж ви намагалися привітати свого майстра?
Ну, естественно, поздравляли. Было принято как и футболистов, так и тренеров. Поздравляли при построении там, на тренировке, поздравляли, руки пожимали.
Тобто особливих урочистостей, помпезностей не було, так?
Тогда даже не было того, что сейчас условно футболки дарят с номерами, сколько лет исполнилось, потому что тогда с материалом было, так сказать, со спортивной формой тяжеловато было, поэтому особых подарков не было.
Ну, він людина скромна була.
А любив день народження свій Валерій Васильович?
Ні. Ні, не любив, і це я точно знаю. І дійсно, Вадим правий, він не любив натовпу, не любив зайвого таку галасу, метушні. І це було коло таких друзів, яких ну, не розширював він ніколи. У нас стабільна, і це Вадим може підтвердити, скажімо, якщо їздила команда. Оце мені довелося от такий найбільш такий період його плідний працювати разом.
Навіть журналістів я казав йому іноді: "Васильович, може, ні. От якщо я був, значить я, Веремєєв, Пузач, лікарі одні й ті ж, Чубаров як адміністратор. От коло людей, яких він визнавав, так би мовити, і не переобтяжував себе. І ви знаєте, можливо, в цьому є дуже великий сенс, тому що небагато людей, але це люди, друзі, щирі. А якщо на день народження до тебе приходить натовп, і кожен нещиро якісь тости виголошує і щось таке. Хлопці дуже щиро поздоровляли його в день народження, от, вишикувалися, поздоровили і робота. Тому що дійсно Вадим правий, починалося все вже в перших числах січня, ніяких поблажок нікому, одразу тренування. Якщо це в Києві, то в Києві, в парку Маріїнському, кроси, які не всі любили, але так воно починалося. Так що в робочій обстановці завжди Валерій Васильович зустрічав свій день народження.
Ну, ви часто спілкувалися, Валентине Васильовичу, з Лобановським. Я знаю, ви зробили чимало відеоматеріалів, так, про команду Лобановського. Тож давайте.
Ну, давайте так. Найславніший фрагмент – це зірковий час. Це те, чого, на жаль, сьогодні ми не можемо сказати про жоден клуб. Фінал Кубка Кубків – це другий престижний трофей європейського футболу. Фінал Кубка Кубків в Ліоні 2 травня 86 року. Важкі часи, ну ви знаєте, що Чорнобиль був, і хлопці виграли. Вадим забив один з трьох м'ячів. Так що, ну, фрагментарно можемо оком кинути, як то кажуть, на архівний матеріал.
Ну, у нас є можливість так пригадати ці.
Цей матч з Атлетіко, це вже той фрагмент, коли капітан команди Анатолій Дем'яненко одержує Кубок Кубків в Ліоні. Мене не пустили туди на це нагородження, там дуже серйозна охорона, безпека була. Але хлопці, ну, зробили те, що потрібно було тоді для всього тодішнього Радянського Союзу, і особливо для України, тому що у нас пригнічені люди були отим бідою Чорнобилем, бачите, а от Вадим Євтушенко з кубком, які вони. Це золота команда, якій немає аналогів, на жаль, іще сьогодні. То суто український клуб, який став домінувати, от 80-ті роки київське «Динамо», через нього знали всю Україну. Ось, подивіться, ці м'ячі забиті. Це віяло класично, і Олег Блохін забиває другий гол. Це другий тайм уже матчу з Атлетіко. І дуже красиво, легко і невимушено зараз виходить Вадим Євтушенко сам на сам. Бачите, прокинув собі і, як він каже, не промазав вже з такої відстані.
Ну, гріх було промазати, <laughs> не мав права.
<laughs> 3-0. Ви знаєте, іспанські вболівальники, що мене вразило там в Ліоні. 15 тисяч іспанських вболівальників вболівали в другому таймі за київське «Динамо».
Всі, так би мовити, так.
Ну да, сначала они яростно поддерживали своих, потом было затишье было, люди не понимали, что происходит, а потом уже под конец
О, тихо, тихо, так.
Ну, от ми бачили, перше запитання було про те, як святкував Валерій Васильович свій дні народження, а як він святкував отакі грандіозні історичні перемоги.
начали, да.
Ви відчували емоційний підйом?
Ну тут
Тобто якогось іншого Лобановського ви бачили в той момент?
бачили, в той момент бачили.
Не, ну, естественно, в сам момент, он, к сожалению, был очень кратковременный, этот момент вот празднований таких, потому что мы тут же переключались уже на другие соревнования, выиграв одни, переключайся на другие соревнования, поэтому больших празднований не было, тем более в течение сезона. А здесь же было как? Нам нужно было после Лиона уже готовиться к чемпионату мира многим ребятам, поэтому о нарушении режима как такового речи большой не было.
Суперсезон.
Мы, конечно, с этого кубка выпили шампанское, мы налили туда шампанское, и во время ужина все пригубили, сказали тосты, вот, и уехали на следующий день в Киев.
Ну, традиційно, так.
В Париж, да, потом в Москву, да.
Париж, а потім, да, в Київ тільки потрапили 5 числа. Ну, в Москві зустріч була Лобановський, я вперше бачив його таким, ну, трошки розгубленим, тому що такий успіх тоді радянського футболу ніхто не зустрів. Ніхто не зустрів Шереметьєво 2. Хлопців, хто були в збірній, забрали просто.
Ну, а вболівальники, які проживають в Москві, вболівальники київського «Динамо»?
Ну, ви знаєте, там в Парижі, це був такий унікальний випадок, хтось потелефонував, і в Парижі стало ясно, що начебто заміновано літак. Тому ми сиділи в залі чекання в Шарль-де-Голль 6 годин. Тобто, якби літак злітав в Москву і повернувся. І тоді тільки полетіли, і ніхто вже не подумав зустріч зробити. Вийшли хлопці, подивилися на все. І Лобановський, ну, спад настрою такий був, поїхали в Київ, а в Києві вже стало відомо, що всі вони тепер збірна Радянського Союзу.
Ну, возможно, не встречали в том плане, что некоторая растерянность была в спорткомитете, в министерстве, потому что готовилась команда к чемпионату мира под руководством Малафеева, а тут у сборной дела шли не очень хорошо в том году, и отборочный цикл с трудом выиграли, и потом товарищеские игры попроигрывали в этом же 86 году. И тут выигрыш, такой триумфальный выигрыш, и они, видимо, еще не знали, будут они назначать Лобановского или нет, где-то какие-то мы с мыслями боролись, да.
Ну і боролися з тим, що все ж таки не московська команда, все ж таки перемогла.
Потому что Лобановский-то был навсегда отлучен от сборной в 83 году решением.
Так. Там так з ним по-хамськи повелися, я, чесно, інакше не назву цей момент. Ну, скільки може тримати удар людина? Це його третя спроба вже була в збірну. І хлопці дійсно підтримували тренера, розуміли це. У нас в Києві була зустріч, звичайно. Приїхали з поїзда, всіх несли на руках, незважаючи на таке радіаційну обстановку. І тут Лобановський знов таки скромно і спокійно, його теж підняли на руки, але він вже був весь у справах, він знав, що буде головним тренером збірної Радянського Союзу, і хлопців готував. Наступного дня зібралися на стадіоні «Динамо», і все, і пішла підготовка до чемпіонату світу. Це, ви знаєте, унікальний сезон був тоді.
А ви пам'ятаєте, пане Вадиме, що вам сказав Валерій Васильович Лобановський після цієї історичної перемоги в Кубку володарів Кубків?
Ой, ну уже, <laughs> уже стерлось, было много слов.
Слова не пам'ятаєте?
Я еще раз говорю, что мы все по очереди говорили тосты, много было хорошего сказано, но дело в том, что нам нужно было как бы в чемпионате догонять там и к сборной, сборная готовилась, поэтому были уже мысли все равно направленные уже на другие вещи. И, кстати, то, что вы спросили насчет празднований, мы как бы таких вот празднований именно побед таких не делали по одной простой причине, что мы праздновали всегда все в конце года. И это было, как правило, на свадьбе у кого-то из футболистов. Поэтому не было как бы специально сделанного какого-то праздника, потому что.
Спортивний режим, так?
Да.
Ну, а взагалі Валерій Васильович був щедрий на добрі, хороші слова. Тоді, коли команда вигравала.
Ну, вы знаете, самая, самая распространенная такая шутка или правда, это то, что когда на разборе, когда шел разбор игры, если твое имя не упоминалось на разборе, значит, можешь считать, что ты сыграл нормально, да.
Тобто це можна заносити в актив, так?
Да.
Так, він така людина, це імідж його був. Можливо, він добрий дуже був такий, але імідж суворого і принципового тренера, він тримав цю планку і ніколи не схибив ні разу. Тому що деякі хлопці, коли заходили в нього, там така була тренерська на стадіоні «Динамо» маленька, не так, як зараз там на...
Да, комнатушечка маленькая.
І от у цю вузеньку кімнатку заходив, іноді хлопці, у яких нерви, так би мовити, більш слабкі, скажімо, ніж у Вадима, пітніли з ніг до голови. Це ще нічого не казав Лобановський.
Ну да.
Йшла розмова про майбутнє. От сезон закінчився, починався новий сезон, і хотілося всім, звичайно, лишатися в складі цієї команди. Він був категоричний багато в чому, але ніколи я не чув, не бачив, щоб підвищив голос, там, тим більше ненормативну лексику вживав на адресу яких гравців. Висококультурна людина, вони знали, що таке театр, вони всі читаюча команда, таких зараз команд немає, всі, всі бібліофіли. Так що тут, ви знаєте, унікальний був колектив у Лобановського.
Ну, але це ви сказали, це не був його характер, так? Тобто це якийсь штучно створений імідж. Ну, тип поведінки, очевидно.
Молодець, що він тривав. Так, тип поведінки. Він тримався в такому, ну, у нього доля така була, що він як гравець був дуже такий своєрідний в 60-ті роки. І коли прийшов дід Маслов, дід, це прізвисько, дуже своєрідний тренер.
Він з ним якось не сходився, тому що у Лобановського свої погляди були, а ну як це так? Тренер каже гравцеві одне, а гравець каже, що мені здається, що не так. Тому він пішов з команди.
Да, то, что он, в принципе, не допускал уже, когда он был тренером.
Так.
То есть, если игрок хотел высказать какую-то свою мысль, то это отсекалось.
Спробуй посперечатися.
Да, тут,
Тобто ви, пане Вадиме, жодного разу не сперечалися з Лобановським?
ну,
Не намагалися довести свою правоту?
это просто невозможно было, потому что когда ты заходил к нему в кабинет, он настолько проницательным был и знал, о чем ты хочешь сказать, он был готов к этому, что когда ты уже заготовленную речь там начинал говорить, первое предложение сказал, он сразу обрубил что-то репликой какой-то, и уже тогда говорил он это. И ты уже не понимал, для чего ты зашел <laughs> к нему в кабинет.
А хто з вашої команди міг собі дозволити, скажімо?
Ну, я скажу, що Блохін нелегко вживався з ним, але це теж емоції, тому що Лобановський перемагав в цих двобоях, будемо говорити так. Ерудиція ще до поєдинку.
Ще до поєдинку перемагав, так?
Він знав, от Вадим дуже точно підмітив, що він знав кожного, він спостерігав все це. І потім для хлопців це було відкриттям, а він дійсно випереджав його думку, випереджав його там мову про те, що ж буде.
К тому же у него такая была, да, немножко своеобразная манера, когда он никогда не разговаривал неподготовленным. Вот если люди боялись, футболисты боялись к нему в кабинет заходить, и иногда хотелось так по-быстренькому с ним переговорить, условно, на поле, там, на тренировочном, то в это время он никогда не останавливался для того, чтобы вести диалог. Он всегда шел, а ты бежал за ним, это, и ты чувствовал, что ты не можешь, диалога не будет. И поэтому это говорило о том, что он не готов, наверное, в то время был с тобой о чем-то говорить, поэтому он делал вид, что он не хочет говорить, да.
Готувався. Оцей той імідж, про який я кажу. Я був свідком в Крайові, коли університеті, і там така дуже важка гра була. Він, Яремчук, він проходячи, каже: "Ваня, ну ти не грав сьогодні". Іван за ним, він пішов і голови не повернув.
Да.
Без коментарів, так?
А на завтра вже Ваня мав розмову дуже серйозну. Тому тут Вадим правий, що це особистість, яскрава особистість, і те, що кажуть, що у нього були, він нікого нічого не вчив. Він сам, можливо, вчився, компілював, найкращий досвід збирав, але послідовники були. Він, до речі, з того складу, не Вадима складу золотої команди 86-го року, а з складу 74-го, 75-го року, назвав колись мені і назвав в пресі лише одне прізвище, хто може бути тренером такого рівня?
Угу.
Михайло Фоменко. Сказав він, і це було тоді, 30 років, а то й більше тому.
Тоді, в 75-му.
Отак
Ну, людина-пророк, по суті, так?
провидець. Так.
Ну, ви кажете, з ним було, ну, не те, що важко спілкуватися, важко було знайти потрібні слова. А як ви, Валентине Васильовичу, війшли в довіру?
Ну, я як, він от дуже обов'язкова людина. І перший, я молодий журналіст, там 73-й рік чи 74, 73-й рік, вони з Базилевичем тренери. На базу приїхав для програми «Время» знімати сюжет. А в програму «Время» всі сюжети були які? Тренери, таких Спартака, скажімо, Бєсков, давав інтерв'ю і трошечки тренування показував.
Угу.
Я приїхав, домовився.
Скільки вам років було, вибачте?
Ну, мені тоді 26 було років, і молодий журналіст, скажімо, 25 років.
Угу. Амбіційний.
Ну, амбіції, я от тоді я розумію, я вже пройшов армію, життя таке у мене було і в спорті, і у всьому. Я знав, що треба виконати завдання. Він каже: "Нехай Базилевич скаже". Ну, а Базилевич каже: "Ну, тобі ж треба Лобановського записати". Я йому кажу: "Валерій Васильович, давайте так, ви даєте, тому що ті Бєсков дали. Та ти наговориш сам своїми словами, от зніми тренування". Я кажу, тоді нічого не піде. І не пішов сюжет. І він зрозумів, що я не заради того, щоб прославитись чи що зробив, а я робив так, як треба було болівальникам. Я йому сказав, що хто я такий, треба, щоб Лобановський сказав. Після того я приїжджав і завжди мало говорили. Я говорив з ним, коли, от, скажімо, на зарядку виходила команда. Команда заряджалася, розминочка, а ми з ним бігали там 8-10 кіл по стадіону. І тоді можна було поговорити з ним про що завгодно. Треба було підійти до нього так, як йому хотілося. І я знайшов це. Ніколи не треба торгувати якоюсь там престижністю каналу чи щось. Треба підходити до кожної людини по-людськи. Це принцип був Лобановського. Його, на жаль, далеко не всі розуміли.
Ну, а якою він був людиною поза футболом? Ви про це знаєте, вам про це відомо?
Ви знаєте, досить таки закритою, от Вадим може підтвердити.
<clears throat> Да, в то время, когда мы играли, это было очень сложно. Мы как бы, это было бы лучше пригласить уже тех ребят, которые с ним работали тренерами, поиграв там Михайличенко, Демьяненко, Михайлов, они уже, так сказать, его знают более близко, потому что они входили в тренерский штаб его, и они там уже
І все ж таки я б не сказав.
более тесно они общались в свободное время, поэтому у них, я знаю, они рассказывают это. По их рассказам могу сказать, что действительно он очень коммуникабельный, совершенно другой человек, чем вот мы его видим, так как мы его знаем. Там он вот в тесном кругу, правильно Валентин сказал, что он, да, вот в кругу своих близких он тогда открывался, он очень хорошо анекдоты рассказывал, шутил хорошо, притом шутил, остроумно шутил.
Відкривався він такий.
Вот, так как он был начитанный, грамотный человек, у него все, как у любого талантливого человека, всегда все хорошо получалось.
Ну, а під час матчів він дозволяв собі жартувати?
Ну, нет.
Ну, не матчів, точніше, під час уже оцінки матчів.
От за столом,
Но у него шутки такие были саркастические, да, он мог как бы, как бы казалось,
так, щоб дістати кожного.
Зачепити фактично, так?
немножко такая злобная шутка могла проскакивать иногда, которую ты понимал, как будто тебя выругали, да, он там одной фразой сказал, а ты это заменит четырехэтажный,
Ага.
Так.
так сказать, это.
Ну, я вважаю, що от я сказав про Івана Яремчука. Ну, хлопець два тайми викладався так, а йому було сказано після, ну, ти ж не граєш, Ваня.
Ну да.
І все. Виходить, що треба думати, як потім жити. Так що тут багато чого в нього було. І він дійсно начитаний театрал. Хлопці завжди, якщо була можливість, то вони ходили і в театри. Зараз спробуйте якийсь клуб, якусь команду вивести хоча б в музей. Або сказати, що хлопці читають.
У нас одни иностранцы играют, они не поймут наших.
<laughs> Ну, тут якщо привезти Вадима туди, на базу київського «Динамо», то вже вони не будуть знати, хто це такі. На жаль. А якщо не знають історії, і Лобановський до цього дуже-дуже серйозно ставився. Якщо історії не знаєш, то у тебе майбутнього немає.
Ну, часи змінилися, це, зрештою, окрема тема для програми може бути. Ще запитання, які були найбільші перемоги команди Лобановського і які найболючіші поразки? Можемо виокремити, зробити якийсь такий аналіз?
Не, ну победы, естественно, это все победы, особенно европейские кубки, чемпионские звания достаточно. Это всегда это была победа, не просто победа в чемпионате, это победа была его школы подготовки команды, его идей, потому что у нас, конечно, противостояние было вот существенное с Москвой, две школы приличного уровня, Бескова, Лобановского, поэтому всегда это воспринималось как победа того направления, в котором он работал, да.
Тобто, якщо перемагали в Європі, зрештою перемога зараховувалася над Москвою. Я правильно розумію?
Ну, якщо клуб перемагав так, але от найболючіше було, Вадим це пам'ятає, 82-й рік, Барселона, чемпіонат світу, три тренери: Ахалкаці, Бєсков, Лобановський.
Можна так сказати?
Крайнім знайшли Лобановського, хлопців з київського «Динамо», того ж таки Бессонова, Блохіна. І Лобановському тоді, Вадим, просто було не рекомендовано тренувати збірні команди Радянського Союзу.
Не, ну это нет, это не после чемпионата мира, это когда мы не попали на чемпионат Европы в 83-м, когда португальцам проиграли.
І це для нього, ну, там уже трошки, так, 83-й рік. Ну, там уже до нього базу цю підводили.
Вот три таких поражения я бы, да, назвал, то, что ты сказал, и потом поражение в Лиссабоне, когда мы проиграли, мы этих португальцев 5-0 разорвали в Москве.
Це, так.
И, да, а там 1-0 пенальти занес судья в штрафную, мы проиграли и не попали на чемпионат Европы, и после этого вот началось гонение Лобановского.
Возили, як хотіли, да.
Ну и, конечно же, я сюда третье, это, наверное, поражение все-таки на чемпионате мира против бельгийцев, да, я думаю, что это было такое, Довольно
В Мексиці. Так.
Не зовсім справедливо, да.
неожиданное и несправедливое поражение, да.
Це точно.
От ви назвали перший матч найболючіша поразка. Я знайшов цитату Валерія Лобановського, де він сказав, що за всю мою кар'єру було дві невдачі, які невідомо чому трапились. 3-4 в Мексиці – це та гра, про яку ви щойно сказали, та 3-3 з Баварією. Це вже було дещо пізніше, це вже було команда
А, ну это уже, да, уже позже, да.
Це у нього, він, знаєте, от знов таки, я Вадима підтримую, от все, що стосується професії, він тримав в собі і дуже стримано.
Шевченка, Реброва.
Те, що він міг сказати, передбачити було важко. Багатьом і журналістам, моїм колегам. І от чому 3-3 з Баварією? А чому її перемагати тоді можна було? І як перемогти? Це ж не просто якийсь там посередній клуб. Так що тут, можливо, він собі там тоді уявляв, що розгромна перемога, як було вже 90-ті роки над Барселоною. Такого, можливо, і не відбулося, як він планував, тому. І це в ньому було. Він не виносив це на суд людей, тому це незрозуміло, чесно кажучи.
До вас запитання як до журналіста. Як він себе почував під час прес-конференції? Чи важко йому було?
Не зовсім комфортно, тому що важко було чому? Тому що серед наших колег, спортивних журналістів, футбольних, зокрема, є багато людей, які навіть футбол на дворовому рівні не грали. І цих концепцій Лобановського просто, ну, коли задавали йому непрофесійно сформульовані запитання, йому це боліло, а вони не розуміли і казали, що він так зверхньо ставиться до цього. І на цьому виходили деякі конфлікти, писали, особливо ж тоді московські журналісти, був щирий футбол Малофєєва і був раціональний футбол Лобановського. Потім, коли вже він захворів після Арабських Еміратів, і людина, в принципі, приходить, якщо хвороба є зсередини, а тут ще і ззовні задаються некоректні, м'яко кажучи, запитання, то, звичайно, відповідь може бути отак от через біль. І не всі сприймали це. Однак він не дуже любив прес-конференції. Якщо він говорив, то його не треба було зупиняти. От він давав це вже, у нього була доповідь, він готувався, як казав Вадим. Він знав, що от дзвониш йому, кажеш: "Валерій Васильович, передачу пишемо. Дайте мені там 3-4 дні, підготувався, потім, да, потім ми дивимося на це.
Фактаж, так?
Ну, щось зміняти, не дай Боже". І він тоді.
Тут уместно, наверное, вспомнить ту крылатую фразу, которую он сказал, когда он же всегда боролся с тем, что недопонимание. Он так крылатую фразу бросил: «Мы с пониманием относимся к вашему недопониманию».
Так.
<laughs> То есть он корректно, <laughs> да.
От я до цього підводив і дуже, бачите, от це жарт.
З одного боку жарт, так? З іншого боку це так.
А з іншого боку, це мало боліти тим, хто не розумів дійсно і досі ще не розуміє. Так що Валерій Васильович, перш за все, це яскрава особистість, неординарна. І через те, а як до всіх до таких ставляться, не вписується в якісь норми. І от поки жив, Не дуже, так би мовити, трояндами встелено було його життєвий шлях. Помер, став ідолом.
Пане Вадиме, як знаходив Валерій Васильович мотивацію до перемог? Чим він переконував вас?
Ну, мотивация была, это прежде всего каждодневная тяжелая работа. Тут психологически как такового не было какой-то психологической подготовки. Здесь просто до автоматизма доводились определенные схемы игры, в частности прессинг, который мы сидели с дня на день, прессинг тренировали в зоне соперника, в центральной зоне, на своей половине поля. Этим отличался прессинг. И сегодня, когда вот люди якобы пытаются играть в прессинг, но не тренируют его, это, то есть очень сложно понять, как на теоретическом занятии можно объяснить, как нужно прессинговать. И мне кажется, что сегодня это практикуется, именно такой подход к прессингу.
Причому в багатьох клубах, і не лише нашої прем'єр-ліги, і от Вадим коментує, буває матчі, і ображаються, я знаю, що деякі фахівці і тренери ображаються на це. Ні, так ви працюйте так. Працюйте так, як вони працювали. Після тренування вони лишалися ще самі. Лобановський не підштовхував до цього, але самі опрацьовували те, що не вдавалося, скажімо, навіть на тренуванні.
Я вообще считаю, что если человек физически хорошо готов, как мы были в свое время готовы, тогда психология как бы сама собой она приходит, потому что человек уверенный в том, что он добежит до чужих ворот, вернется назад и снова побежит в атаку. То есть физически позволяло это делать, и тогда, значит, психология тоже работает, потому что если человек физически не готов к этому, тогда он сомневается, ага, стоит мне бежать туда или не стоит мне бежать туда. Вот и сразу психология.
Багато хто з футболістів, і проти них це вже не та команда Вадима Євтушенка, от, в якій він був Лобановська, а в 70-ті роки поставали проти такого тренерського методу, навантажень великих. Багато хто вважав, от, як і зараз, мабуть, що вважає, що є у мене рівень майстерності якийсь. Я теоретично, мені нехай тренер пояснить, а я в грі це такого не може бути. І Лобановського, не розуміючи, виступали проти, ну, хтось не втримався в команді, і тому команда могла.
Ну, сегодня, к сожалению, самооценка футболистов растет пропорционально с их зарплатами.
Так.
От, власне, я хотів про це запитати. Сучасні футболісти, вони знаходять мотивацію в грошах, а ви ж грали точно не за гроші.
Да.
Чи я помиляюсь?
Но дело в том, что мотивация, как бы, какая мотивация? Они то зарабатывают деньги, но все равно мотивированы, как говорится, играть первую игру в сезоне для того, чтобы его ставили в составе последнюю, чтобы в конце сезона <laughs> не убрали, да.
От-от.
А в то время мотивация была, Валентин уже привел пример, тогда, когда играли действительно и готовы были, и выкладывались, и все равно Лобановский вот такими вот, как я Яремчуку он, или там другим точно так же говорил, да, что он сразу показывал, что какой ты там незаслуженный мастер спорта, но все равно ты еще не идеален, не совершенен в своей игре.
Жорстко так.
А сегодня игроки думают, получая такие зарплаты, что он уже всего достиг. К сожалению, да.
Гроші грають в футбол, а не футболісти. <laughs> Смішно казати, порівняти те, що вони заробляли, з тим, що зараз. І Лобановський завжди, до речі, після кожної гри переможної казав, що ну все забули. Попереду нові ігри і робота, робота, і тільки так. І ніколи нікого не виділяв. От що у нього було, любимчиків якихось там, такого не було. Не дай Боже, скажіть, ну Валерій Васильович, скажіть, ну хто у нас?
Хто найкращий, так?
Ні, команда. І це була така команда, і все.
Да, у него, естественно, были, я в этом уверен, но он это никогда не показывал, вот во всяком случае, в то время, когда я играл.
Симпатії були.
Вот, может быть, после 86 года где-то начал он немножко чуть-чуть,
Ну, виділяв там Заварова, він так, так.
да, чуть-чуть пошло у него, да. Ну, это может быть с возрастом. С возрастом любой человек становится более, так сказать, мягче, да,
М'якше.
Ну що ж, панове, на жаль, час програми вичерпаний.
сентиментальнее, да.
Я дякую вам за цікаву душевну розмову. Нашим глядачам нагадую, що ми сьогодні згадували Валерія Васильовича Лобановського, а гостями нашої студії були заслужений майстер спорту України Вадим Євтушенко та відомий спортивний журналіст Валентин Щербачов. Будьте з нами, хай щастить.
До побачення.